Країна не може жити, зберігаючи ті ж самі корупційні інститути, тих ж самих людей, які були обрані за квотою партії регіонів, тих самих людей, які голосували за закони шістнадцятого січня, їх треба перезавантажувати.
Очищати Верховну Раду немає сенсу, потрібно переобирати, переконаний Костянтин Іщейкін. Саме своїм вибором українці і проведуть люстрацію у парламенті, про яку так багато говорять. На запитання ж, де брати гроші на вибори, коли не вистачає на оборону країни, ударівець відповів.
Ми вже півроку працюємо без Януковича, певно, кошти повинні зберігатися в країні. Також хочу звернути вашу увагу на те, що країна, об'єднавшись, навіть інколи неочікувана для всього світу, проголосувала за президента в першому турі, хоча розраховувала на два. Тому кошти, зекономлені країною на цієї єдності і в прагненні до все ж таки вирішення соціальних програм, повинні допомогти в цьому питанні.
У питанні ж оновлення законодавства, яке забезпечило б прозорі і демократичні вибори, Костянтин Іщейкін переконаний, важливий не стільки закон, як рішення самих українців не дати себе ошукати.
Ніхто не піде і народ з іншого боку не дасть для того, щоб це були закриті партійні списки. Стосовно голосування за цей законопроект, у фракції партії «Удар» було сподівання, що його повинні підтримати ще до виходу з коаліції. І це питання було актуальним до вчорашнього дня. На сьогодні прогнозувати активність депутатів з цього приводу важко. Але перезавантажений парламент, впевнений, буде, буде рішуче відрізнятися від того, що маємо на сьогодні, тому що у суспільстві абсолютно інший запит.